Так, вітаю, шановний 11 клас. На цій частині уроку ми з вами розглянемо декілька прикладів задач на третій закон Ньютона. Ще існує так званий зведений закон або узагальнений закон Ньютона, який враховує ще маси супутників, які обертаються навколо планети і разом з планетою навколо Сонця. Але про це поговоримо трошки пізніше. Поки що давайте познайомимося з вами взагалі, як розв'язуються задачі на третій закон Кеплера. Отже, обчисліть період обертання Нептуна навколо Сонця, знаючи, що його середня відстань від Сонця дорівнює 30 астрономічних одиниць. Нагадую, що астрономічна одиниця – це одиниця вимірювання відстаней між планетами. І одна астрономічна одиниця – це 150 мільйонів кілометрів, тобто відстань від Землі до Сонця. І так, отже, запишемо дано. Обчисліть період обертання Нептуна навколо Сонця, знаючи, що його середня відстань від Сонця дорівнює 30 астрономічних одиниць. Ну, вроді нічого і немає про зв'язано, точніше, з третім законом Кеплера, так? Бо там мова йде про відношення квадратів періодів обертання і про відношення кубів великих півосей. Але середня відстань, важно, від Сонця до планети – це і є наша велика піввісь. Добре, тобто зрозуміло, що оця середня відстань приблизно, звичайно, ми будемо вважати великою піввіссю для нашої планети Нептун. Добре, скажете, що в третьому законі Ньютона є два тіла. Ну, друге тіло, з яким дуже зручно порівнювати все в астрономії, і ми також це будемо робити, це є саме Земля. Бо також середню відстань <clears throat> від Землі до Сонця ми з вами знаємо, період обертання Землі ми знаємо. Отже, нехай Нептун буде першою планетою, тоді Земля, відповідно, другою. Отже, що ми записуємо дано? Що велика піввісь А1 дорівнює 30 астрономічних одиниць. Це для планети Нептун. Для планети Земля я тут у куточку напишу, що Земля, ми будемо практично все порівнювати з цією планетою, буде другим тілом. Отже, для неї велика піввісь, я вже сказала, що одна астрономічна одиниця – це і є відстань від Землі до Сонця. Тобто її велика піввісь складає одну астрономічну одиницю. Також ви прекрасно знаєте період обертання Землі навколо Сонця, і це становить один рік. Тобто для другої планети один рік. Мені треба знайти період обертання Нептуна навколо Сонця. Звичайно, цей період буде довший, набагато довший. Так, нічого переводити не потрібно. Переходимо до розв'язання. І це перша неважка задачка. Ми з вами записуємо третій закон Кеплера в тому вигляді, як подано в теоретичній частині. Тобто Т1 у квадраті, період обертання першої планети до Т2 у квадраті, період обертання другої планети <clears throat> дорівнює А1 куб на А2 куб. І так, з цього всього треба визначити Т1. Отже, розкриємо пропорцію хрест-нахрест, отримуємо, що Т1 у квадраті множимо на А2 в кубі дорівнює Т2 у квадраті на А1 в кубі. Уважно не загубіть не показники, не індекси. Так, ну тепер виразимо Т1 у квадраті. Для цього праву частину поділимо на те, що стоїть біля Т1 у квадраті, а саме А2 у кубі, тобто велику піввісь другої планети, в нашому випадку це Земля. Так, А1 в кубі Ділимо на А2 в кубі. Так, добре. Ну і всі розуміють, що для того, щоб позбутися квадрату, треба зліва і справа взяти корінь квадратний з усього виразу. Тобто зліва буде t1, справа, подивіться, із-під кореня можна винести t2, і під коренем залишається А1 в кубі на А2 в кубі. Ну і підставимо наше значення Т1 дорівнює Т2 1 рік, множимо. І так, дивимося. А1 в кубі, 30 в кубі, 3 на 3 – 9, ще на 3, 9 на 3 – 27. І ми множили 3 рази, тобто 3 нулі дописали. 27 тисяч ділимо. А2 1 на 1 на 1, це А2 в кубі буде просто одиничка. Ну, всі розуміють, що при діленні на 1 у нас з вами нічого не змінюється. Отже, знайдемо корінь квадратний із 27 тисяч. Так, корінь 27 тисяч приблизно 164,3. Ну і, звичайно, не забули домножити на одиничку, це все одно буде приблизно 164,3 року. Звичайно, чим далі від Сонця, тим планета буде обертатися навколо нього повільніше. Так, ну це перша задачка, вона є нескладною, просто на використання третього закону Кеплера, але ви повинні розуміти, що зазвичай, якщо ми знаходимо періоди обертання або великі півосі для якоїсь планети, то <clears throat> за другу планету ми зазвичай можемо її порівняти за значеннями, відомими нам, це значення для планети Земля. Так, розглянемо наступну задачу. Вона буде вже складніша і буде потребувати знання не тільки формули для закону Кеплера третього, а ще і для зв'язку синодичного і сидеричного періоду обертання. Періодів. Щось то період обертання, щось то час між двома однаковими конфігураціями. Зараз все згадаємо. Отже, протистояння – це певна конфігурація деякої планети повторюється через 2 роки. Чому дорівнює велика піввісь її орбіти? Ця деяка планета, знову ж таки, це буде мати індекс 1. Все, що стосується Землі, я вам сказала, Земля розглядається в цих задачах як друга планета, з якою зручно порівнювати, знаючи її велику піввісь і період обертання. І так, запишемо дано. Протистояння – це певна конфігурація планети, і відомо, що вона повторюється через 2 роки, отже, це синодичний період. Позначається буковкою S і дорівнює він в нашому випадку 2 роки. Це не зоряний період обертання, ні, це не сидеричний період. Час, який проходить між однаковими конфігураціями для планети, це є синодичний період. Далі, так як я і сказала, Земля є другою планетою, для неї ми знову ж таки можемо записати значення великої піввісі, одна астрономічна одиниця, тобто 150 мільйонів кілометрів. Так прийнято, за одну астрономічну одиницю беруть відстань від Землі до Сонця. Середню, звичайно. Так, і час, точніше період обертання Землі навколо Сонця також відомий. Це один рік. Нас просять знайти велику піввісь першої планети, тобто знаходимо А1. А1. Знову ж таки, системи Сі тут не потрібно. Переходимо до розв'язання. І так, тільки що розглядали ми з вами задачу на третій закон Кеплера, в якому були саме сидеричні періоди, тобто зоряні періоди обертання планет навколо Сонця. В нас дан синодичний, тобто ми повинні від синодичного періоду перейти до сидеричного періоду. У нас протистояння, ця конфігурація притаманна зовнішнім планетам або верхнім планетам. Тобто всім планетам, орбіта яких більша за орбіту Землі. Отже, для них можемо записати наступний зв'язок синодичного і сидеричного періодів. Отже, одиничка на Т1, тобто це період обертання моєї планети навколо Сонця, дорівнює одиничка. Тут ми писали Т Землі, але так як ми його позначили через індекс 2, отже, тут буде Т2. Але тут також пам'ятаємо, знаючи <clears throat> сидеричний період обертання Землі, ми тут записували також один рік, але не з індексом 2, а просто Т Землі. І мінус, беремо знак мінус, бо ця планета зовнішня, для неї характерне протистояння. Одиничка на синодичний період. Отже, зараз спочатку з'ясуємо Т1, а потім скористаємось третім законом <clears throat> Кеплера. Отже, ну, тут розрахунки досить прості. Одиниця на Т1 дорівнює одиничка на одиничку, бо сидеричний період обертання Землі, мінус одиничка на 2. Тобто одиниця мінус 1 друга – це буде 1 друга. Але не забуваємо, що ви отримали одиницю на Т1, тобто, щоб отримати Т1, перевертаємо дріб. В чисельник піде двійка, в знаменник одиниця, або просто 2 роки. Ну а тепер, знаючи сидеричний період обертання цієї планети, можемо з вами знайти її велику піввісь. Користуємося законом Кеплера, записуємо Т1 у квадраті на Т2 у квадраті дорівнює А1 куб, велика піввісь у кубі, поділене на А2 куб, велика піввісь в кубі. Так, після чого нам треба отримати А1 спочатку в кубі. Я вже не буду, як в минулій задачі, розкривати пропорцію, це демонструвати. Ви це вже побачили, хрест-нахрест розкрили пропорцію. І після цього виражаємо А1 в кубі. Отже, що в нас буде? Т1 квадрат множиться на А2 куб і ділиться на Т2 квадрат. Тепер увага сюди. Зазвичай ви працюєте з коренями квадратними, але існують і корені кубічні. Отже, щоб позбутися куба, я повинна взяти корінь кубічний. Ось таким чином він позначається. Ну, взагалі-то і для квадратного, там би двієчку було б не зайвим писати. Проте ми всі вже звикли, що зазвичай працюємо з квадратними коренями, тому так і залишають. Так, без двічки, тобто не пишуть. Отже, корінь кубічний з А1 в кубі – це просто А1. Далі дивимось. У правій частині корінь кубічний із А2 в кубі – це просто можна також винести з-під знаку кореня А2. І під коренем кубічним залишається Т1 у квадраті на Т2 в квадраті. Так, ну і тепер можемо порахувати. І так, А2 велика піввісь другої планети, це Земля, це одиниця. Корінь кубічний з Т1 для нашої планети ми отримали 2, у квадраті це 4. Ну і період обертання для другої планети, тобто для Землі, це буде одиничка, та ще й у квадраті все одно, так, у квадраті все одно одиничка. Тепер взяти корінь кубічний із 4. Для розрахування такого значення, звичайно, треба скористатися онлайн-калькулятором, бо, мабуть, в телефоні його нема, ну, в мене точно нема. Так от, корінь кубічний з 4 навіть не дорівнює, а правильно написати приблизно дорівнює, хвилясту лінію поставити, 1,6 Астрономічних одиниць. Ось так розрахували. Ну і остання задача, вона також не важка. Тут немає об'єднань якихось формул, але тут немає чисел. А в задачах, яких немає чисел, ви зазвичай чомусь плутаєтесь. Тому розглянемо цю задачу. І так, як зміниться період обертання тіла навколо Сонця, якщо його велика піввісь збільшиться вдвічі? Отже, закон Кеплера третій у нас для двох тіл, що обертаються навколо спільного там центру, точніше зорі, яка знаходиться в фокусі еліпса. Так от, в цьому випадку за перше тіло ми будемо вважати цю планету чи ще якесь небесне тіло з великою піввіссю А1, тобто до змін, а другим тілом, для якого ми якби розраховуємо так, другий період обертання, і в нас в задачах зазвичай йде нова велика піввісь, то ми будемо брати це ж небесне тіло, але вже з А2, яка за умови задачі в два рази більше, ніж 1. Тобто, що ми запишемо в дано? Для цієї задачі не треба брати другим тілом Землю і значення для неї. Достатньо записати ось таке співвідношення, що велика піввісь А2, якщо вона збільшиться вдвічі, то це означає 2 помножити на А1. І мені треба знайти, як зміниться період при збільшенні великої піввісі, тобто я буду шукати відношення нового Т2 до старого Т1. Ось і все. Тобто, тут також для вас трошки могло бути незрозумілим, що не потрібно брати іншу планету, Землю, в якості, з якою порівнювати. Хоча, якщо б ви виразили Т1 через там періоди Землі, виразили б Т2 через, не тільки періоди, а там і велику піввісь Землі, Т2 виразили то так само, то все одно ви б отримали той самий результат. Але той розв'язок буде значно довшим, хоча також має право на життя. Але я вас навчу більш короткому шляху. Отже, записуємо третій, вибачте, закон Кеплера, Т1 у квадраті на Т2 У квадраті дорівнює А1 в кубі на А2 в кубі. Дивимось, мені треба знайти відношення Т2 до Т1. Перевертаю ліву частину, перевертаю праву частину. Міняю чисельники знаменник місцями. Т2 у квадраті на Т1 у квадраті дорівнює А2 куб на А1 куб. Далі, щоб позбутися кореня, вибачте, степеня другого, мені треба знайти співвідношення просто періодів. Я візьму корінь квадратний і з лівої, і з правої частини. І так, права в мене буде Т2 до Т1, тобто те, що я і шукаю. В лівій частині замість А2 в кубі я підставлю 2А1 в кубі. Що в мене вийде? Двійка в кубі – це 8, А1 в кубі – це А1 в кубі. І ділю на А1 в кубі і не забуваю про корінь квадратний. Він нікуди не подівся. А1 в кубі і А1 в кубі в мене пішли. Так, у чисельнику одиничку, 8 поділити на одиничку, це буде корінь із 8. 8 – це 4 на 2, тобто 2 кореня з 2. Тобто Т2 до Т1 – це 2 кореня з 2. Це відношення більше за одиницю, розуміємо, так? Тобто Т2 більший за Т1 у 2 кореня із 2 разів. Ну, я це можу прописати. Т2 більший за Т1 у 2 у 2 кореня з 2 разів. Тобто період збільшиться у 2 кореня із 2 раз. Ну, в принципі, це не дуже важка формула. Застосування зведеного або узагальненого закону, третього закону Кеплера є трохи важчим, але розглянемо його вже тоді, коли і розглянемо закон всесвітнього тяжіння вже з точки зору астрономії. На цьому все. Додому дам щось подібне, одну, може дві задачі подивлюсь.
Обов'язково подивіться теоретичну частину, бо, звичайно, у вас буде дисонанс без розгляду теорії переходити до практичних, тобто до розв'язування задач. Тому дивимось теорію спочатку, а потім приклади розв'язання задач. Дякую за увагу. В мене на цьому все. До побачення.